Доброго дня всім! Осінь повноцінно вже війшла в свої права. Вночі вже чотирнадцять-шістнадцять градусів. Вдень, звісно, спекотно, до тридцяти у нас сьогодні, але вже відчувається бабине літо. Хоч воно тридцять градусів, але ці тридцять градусів це не ті, що тридцять були в серпні. Приємно, прохолодний такий, ну, не прохолодний, такий приємний вітерець. І сонце, хоча спекотне, але лагідне, лагідне. Ну, ось я вже зібрала город, я казала, прикрасила свою арочку, не чекала я на хризантеми, щоб купити. Подумала, що буде у мене гарна цього року пеларгонія, то нехай буде пеларгонія разом з гарбузами. Прикрасила гарбузами, гарбуз ще на городі, весь не зібраний, але він так мені гарно виглядає, така якась е, свіжа думка, свіжа думка. Того року у мене були гарбузи разом з е, хризантемами, і гарбуз був пізніше. Ну, цього року, так як все раніше, то і арочка прикрашена раніше. Просто мені так подобається. Нехай буде до морозів, а потім буде видно. Е, ну, що я хочу сказати? Внаслідок спеки все, що мало висохнути, вже висохло. Все, що мало обрізатися, у мене вже обрізалося. Тепер вже чекаємо все ж таки якихось реальних змін у погоді для того, щоб довести це все до розуму. Ось там я вже підстригла, у мене дощик там зростав такий, ну, дощик, я казала завжди холодок, дощик, по-всякому він називався. Він уже був зовсім жовтий, я його підстригла. Тут у мене вже були останні піони сортові, я їх також підстригла, вони ще не квітли цього року, але я їм зберігла зелень скільки могла, для того, щоб вони набралися сил на наступний рік. І тепер уже також обстригла її зовсім. І отут оцей дощик. Взагалі ще намагаюся поливати, дещо вже підживила, підживляла я в суху, е, тобто з'єднала ті два добрива, що показувала в минулому відео, <clears throat> з'єднала їх разом і підсипала під деякі рослинки, потім зверху проливала, бо тому що дощів, я кажу, не буде, і мені хочеться все ж таки підживити, щоб коренева система рослинка у, зайшла в зиму більш потужна. Бо є деякі рослини молоді в мене, і мені хочеться, щоб вони були більш сильнішими. Ось так дуже гарно виглядає юка ця, не знаю, що на неї. Рік на рік не приходиться. Кожен рік якісь, кожна рослина веде себе по-іншому. Того року вона була більш така засмучена, можна сказати, а тепер дивіться, які гарні у неї стоячі такі листя. Мені дуже подобається. Вона цього року так живенька така з цієї сторони. Тут, я вже казала, я поприбирала хости.
Поприбирала астильбу, бо тому що вона вже виглядала геть негарно. Тепер на днях, ну, дні вже набагато коротші, звісно, приходжу з роботи, вже менше встигаю, але на днях оновила цей край, бо тому що якщо не тримати це, і так трави немає, але хоча б так, знаєте, оновлено. Я трохи сапою, трохи, ну, в основному сапою, і я так обробляю цей бордюр, можна сказати. Він виглядає так зовсім по-іншому. І воно ніби, ну, сонце засвічує, не дуже видно, але гарненько, чистенько, гарненько. Листя вже почало падати, листя не буду збирати. Потім масово, коли вже все осипеться, коли вже буде геть-геть е, листопад і осипеться листя, тоді я поверхнево зберу, зберу, звісно, з трави, щоб не було на траві, щоб вона не випрівала. А під корою листя і так пропаде. Ну, масово зберу ту велику кількість, а так не буду. Трохи оживила я свої хвойні. Бачите, туйки свої. Ось, я підновила шарики, просто підновила. Нічого, я їх уже вистригла була весною. І тепер вже просто їх під, ну, ніби форму їм надала. Так і тримається зелена. Ця гортензія цього року у мене дивує мене, вона так і тримається зеленою. Не знаю, чому вона тримається зеленою. Взагалі-то у мене вона в цей час минулого року вже була червона. Я кажу, рік на рік не приходиться. Дуже гарно почуває себе ось, як ж ти називаєшся, очиток? Седум. Седум цей дуже гарно. У мене був тут ще один, але собака мені вламала. Асюша, що ти там робиш? Асінька. Ой, валяється. Валяється. Тут у мене росла анабелька, я вже її прибрала звідси. І в кутку росла у мене керія, також її прибрала, тому що вона вже була жовта і зовсім негарна. Виглядало так все, ну, неохайно, вітер її ломить, вона була геть суха. Дуже гарно кизильник розрісся, я йому цього року дала можливість, хай повзе куди хоче. Машиною рідко виїжджаю. Вже міняє колір е, спірея. Ось спірейки у мене, пам'ятаєте, я їх стригла, казала, що стрижу їх востаннє. Так і є, більше не стрижу, ну вони вже і не наростають. Ось дивіться, яка вона гарна. А тут у мене гарна квіточка, називається Джульєта. Ну і що з нею робити? Дивіться, вона викопала там яму, і я і, не... і купана, зранку купана, і чого ти залізла в ту глину? Джульєта, що?
Ось так їй там добре. Зупинилася я не через Джульєту, а через оцю лаванду. Я хотіла вам показати, я раніше показувала, що у мене одна лаванда, ніби я думала, що собака її помітила. Я так підтримуюся цієї думки, бо пів куща такого, пів куща такого е, сухого. Я її підстрижу вже пізніше, коли буду точно бачити, де живе, де мертве, так вона хай і сидить. Якщо що, то в мене є на заміну, я розсаджувала лаванду, я маю на заміну кущ, але мені хочеться, щоб він відійшов. Можливо, пізніше підстрижу, а можливо, навіть уже і весною. Хай він перезимує, а потім буду бачити, як він вийде з зими. Взагалі, лаванда цього року квітнула один раз. Я не можу сказати, що я її пізно підстригла, і так, як і минулого року, але погодні умови такі, що вона квітнула один раз цього року, другий раз не квітнула, ну вже й не буде. Хоча кущі такі, бачите, зелені і гарні, але не буде квітнути. Тут Анабель хотіла показати, в якому стані Анабель тут. Дивіться, вона геть пожовтіла, геть. І якщо її так потрогати рукою, то вона, бачите, вона геть суха. Цього року я буду стригти Анабель до самої землі. Я не буду лишати дві, ну як там, на дві бруньки, на три бруньки, ні. По моєму, по моєму досвіду, Анабель краще, якщо вона підстрижена до землі, то вона вистрілює від землі прямі і стоячі пагони. Це ми можемо наблюдати ось на ті. Зараз я перейду і покажу. Щось я. От я показувала вже раніше, що Анабель, от якщо вона від землі пагін, я вже це говорила. Бачите, якщо він від самої землі, то він такий прямий і гарний. А ці, що йдуть від, от я лишала тут на чотири, і він така вона хилиться. Тому я думаю, я проекспериментую, ми подивимося на цей експеримент, але мені здається, що краще, от якщо воно від землі. Оці, що високі пагони, це вони вистрижені до кінця. Ось він. От. Тут він до кінця вистрижений, і пагін високий, сильний, потужний. А ті, що вистрижені на чотири бруньки, то він такий звисаючий. Можливо, це пов'язано якось по-іншому, ну не знаю. Буду пробувати. Потім навесні подивимось. Подивимось, як воно буде виглядати. Е, що ще хочу? Та нічого, не, не, немає я ніяких таких особливих новин, тому і не виходила я, нічого не знімала. Гарно почувають себе хвойня, гарно почуває себе пеларгонія, верба, шовковиця. Це ще, все ще прикрашає наш сад в цей час. Хоча того року, у жовтні місяці, ще у нас в селі храмове свято на Покрови.
Ну, цього року це буде першого жовтня. Раніше це було завжди чотирнадцятого жовтня, але з новим календарем. Тому у нас з того року на Покровищі все було таке зелене і гарне. І, ну, взагалі навіть не було видно, що це вже така, ну, ніби середня осінь. Цього року буде інакше. Будемо бачити. Ось так дуже непогано. Деякі хости, можна вже знімати відео, які хости гарніше перенесли, які гірше перенесли це літо. Сама негарна цього року це була оця кольорова хоста, ніби одна з найпростіших. Я казала, що я її люблю, хоча вона проста, але вона дуже погано перенесла спеку. Оці хости, що в мене отакі от зелено-жовті, ця зелено-біла, а оця у мене тут зелено-жовта. Вона взагалі просто прекрасна, прекрасно. Можливо, того, що у неї біля неї коніка і прикриває її, хоча на неї також попадає сонце. Не знаю, чомусь я кажу, якісь рослини гірші, якісь рослини краще. І це все так воно, ну, незрозуміло виглядає. Нічого я не, не цього року не зробила ніяких висновків по рослинам. Е, от у мене також гарно виглядає медунка. Цього року куплена. Я її хотіла, і вона тут так само замінить у мене якусь хосту. Бачите, а там позаду у мене хоста кольорова, така сама, як оця. І вона, хоч вона під деревом, і хоч вона в тіні, вона теж дуже погано виглядає. Зовсім, зовсім вони не люблять сонце. Треба знайти інше місце, де якісь, є якісь плани, є якісь пересадки. Побачимо, побачимо, як це все буде. Ось, прибираємо все. Дивіться, ця от зелена, а та поруч вже така страшнюща. Не знаю. Навіть барбарис не є цього року гарний. Зато трояндочка моя жовта, така гарнюща, але теж горить не буде. Вона того року вона була до пізньої зими з цими квітами. Цього року так не буде. Ну, я кажу, рік на рік не приходиться. Тому радіємо тому, що маємо. Ось так. Вилізла моя собака. Зараз я побачу, що ж вона там начудила. Треба закопати. Вони всі шукають кругом місце, де приховатися. Ну і отаке відео у мене вийшло. Ніякої е, корисної інформації воно не несло. Але взагалі просто хотіла поділитися, як же воно гарно на сьоме жовтня. Ой, жовтня, отож я загнула <laughs> на сьоме вересня. Всім гарних вихідних.